Нагірна проповідь. Побачивши народ, зійшов на гору, і коли він сів, підійшли до нього його учні. А він, відкривши уста, почав навчати їх. Блаженні убогі духом, бо їхнє царство небесне. Блаженні тихі, бо вони успадкують землю. Блаженні засмучені, бо будуть утішені. Блаженні голодні та спраглі справедливості, бо будуть насичені. Блаженні милосердні, бо вони зазнають милосердя. Блаженні чисті серцем, бо вони побачать Бога. Блаженні миротворці, бо вони синами Божими назвуться. Блаженні переслідувані за правду, бо їхнє царство небесне. Блаженні ви, коли вас будуть зневажати, гонити та виговорювати всяке лихо на вас, обмовляючи мене ради. Радійте, веселіться, бо нагорода ваша велика на небі, бо так переслідували пророків, які були перед вами.
Олександр Олесь. Хіба не бачите, що небо голубіє? Хіба не бачите, що небо голубіє, що сонце ранками всміхається ніжніш, що вся земля в якімсь чеканні дивнім мліє, і легше дихає, і дивиться ясніш? Хіба не чуєте, про що вітри шепочуть, і як з зітханнями зливається їх сміх? Хіба не чуєте, як голуби туркочуть, як краплі котяться і падають зі стріх? Хіба не вірите, що скоро день засвітить, що сонце наше вже з-за обрію встає, що хід його спинить ніщо не зможе в світі, і цвіту нашого ніщо вже не уб'є?
Ольга Братчук, "Повчальні історії".
Читають учні 2 А класу.
Казка про черепаху, яка любила мріяти. Сидів якось папуга на гілці й сумував дуже. Хотілося йому потеревенити, а нема з ким. Аж тут черепаха повзе. Зрадів папуга та й почав до неї з З розмовою чіплятися.
Привіт, черепахо! Куди це ти прямуєш? Що робити збираєшся?
Черепаха зупинилась, уважно поглянула на папугу і відповіла.
Я мрію, сиджу, мрію, лежу, мрію, повзу, теж мрію. Я мрію навіть тоді, коли яйця відкладаю. Я тільки те й роблю, що мрію. 100 років живу і 100 років мрію.
А для чого ти мрієш, черепахо?
Я мрію, бо хочу, щоб усе було так, як я хочу, сказала черепаха і тяжко зітхнула.
І в тебе все виходить так, як ти хочеш, здивувався папуга.
Черепаха знову зітхнула і повела далі. Я прожила на світі вже 100 років, і жодна моя мрія поки що не здійснилася, але я продовжую мріяти.
Розділ п'ятий. Після уроків Колько сказав Косі: "Не переживай, виправимо. Ходімо краще в ліс, пошукаємо твого портфеля. Може, ти просто його погано шукав", і друзі побігли в ліс. Портфеля не було, але за куща раптом долинули звуки ля-ля-ля-ля, до ре мі фа соля. Кося й Колько обережно розгорнули віти. За кущем на траві лежав учитель сольфеджіо Бегемот Гіпопотамович. Він тримав у зубах квітку і мрійливо дивився в небо і тихенько мугикав пісню. "Тю", здивовано прошепотів Костя і подивився на Колька. "Тю", здивовано прошепотів Колько і подивився на Косю. Серед усіх вчителів школи викладач сольфеджіо Бегемот Гіпопотамович був найбільший дивак. Він ніколи не розлучався з мідною трубою, яка називалася красиво й урочисто тромбон. Вона сяяла і вигравала на сонці так, що було боляче дивитися. Подейкували, що ця труба не мідна, а золота. Її так і називали золотий тромбон. Коли Бегемот Гіпопотамович грав на золотому тромбоні, всі пташки в лісі припиняли спів і мовчки слухали. Бегемот Гіпопотамович без Без тями любив музику. На першому ж уроці він сказав: "Сольфеджіо – це найголовніший предмет з усіх предметів. Він розвиває слух, учить співати по нотах, вчить глибоко розуміти музику, а музика – це найпрекрасніше з усього, що є тільки на світі". І широко роззявляючи свого величезного рота, в якому стирчали тільки два зуби, Бегемот Гіпопотамович заспівав до, ре, мі, фа, соль, ля, сі, прокашлявшися, сказав: "З оцих семи нот складається уся музика світу. От як вони звучать на тромбоні", і заграв на тромбоні. Потім знову прокашлявся і сказав: "А от як вони пишуться", і написав ноти на дошці. "А тепер будемо співати по нотах". І заспівав до, ре, мі, фа, соль, ля, сі. Ну, заспіваймо всі.
А чому Квірел не міг доторкнутися до мене? Твоя мама померла, рятуючи тебе. Є одна річ, якої не може збагнути Волдеморт. Це любов. Він не усвідомив, що така сильна любов, яку відчувала до тебе твоя мама, залишає свій слід, не шрам, не якийсь там видимий знак. Така глибока любов навіть коли того, хто любить нас, уже немає, завжди оберігає. Любов'ю просякнута навіть твоя шкіра. Квірел, що був сповнений ненависті, жадоби і честолюбства і ділив свою душу з Волдемортом, не міг доторкнутися до тебе. Саме з цієї причини доторк до людини, позначеної такою любов'ю, стає для нього смертельними муками.
Казочка "Рукавичка". Йшов собі дід лісом та загубив рукавичку. От біжить мишка, улізла в ту рукавичку та й сидить. Коли скаче жаба та й каже: Хто в рукавичці живе? Я мишка норушка, а ти хто? А я жаба скрекотушка, пусти мене до себе. І стали вони жити разом. От біжить зайчик, побачив рукавичку та й питає: Хто в рукавичці живе? Мишка норушка, жаба скрекотушка, а ти хто?
А я зайчик-стрибайчик, пустіть мене до себе. І стали вони жити разом. Коли це біжить лисичка? Хто, хто в рукавичці живе? Мишка норушка, жаба скрекотушка, зайчик стрибайчик. А ти хто? А я лисичка сестричка, пустіть мене до себе. І стали вони жити разом. Незабаром біжить вовк. Хто? Хто в рукавичці живе? Мишка норушка, жаба скрекотушка, зайчик стрибайчик, лисичка сестричка. А ти хто? А я вовчик братик. Пустіть мене до себе. І стали вони жити разом. Коли це тріщать кущі, вилазить ведмідь. Хто? Хто в рукавичці живе? Мишка норушка, жаба скрекотушка, зайчик стрибайчик, лисичка сестричка, вовчик братик. А ти хто? А я ведмідь. І каже: Я ведмідь набрід, пустіть мене до себе. Коли це дід з собачкою повертається, злякалися звірі та й тікають.
Псалом 90. Хто живе в помочі Всевишнього, під крівлею Бога Небесного поселиться, скаже Господові: заступник мій, єси й прибіжище моє, Бог мій, і надіюсь на нього, бо він врятує тебе від сіті ловця і від слова тривожного. Плечима своїми тебе закриє, і під крилами його будеш надіятись, як зброя оточить тебе, істина його не злякаєшся страху нічного, ні стріли, що літає удень, ні мари, що пітьмі блукає, ані напасті і біса полуденного. Впаде побіч тебе тисяча, і 10 000 праворуч тебе, до тебе ж не приблизяться. Однак ти очима споглянеш і відплату грішників побачиш, бо Господь твоє прибіжище, Всевишній твій захист. Не прийде до тебе зло, і рана не торкнеться тіла твого, бо ангелам своїм заповість про тебе, щоб хоронили тебе на всіх путях твоїх. На руках носитимуть тебе, щоб ти не спіткнув об камінь ногу свою. На аспіда і василіска наступиш і потопчеш льва і змія. Бо на мене він уповав, і врятую його, я покрию його, бо пізнав ім'я моє. Візве до мене і почую його, з ним я у скорбі і визволю його, і прославлю його, довгим віком обдарую його, і явлю йому спасіння моє. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Алелуя, алелуя, алелуя. Слава тобі, Боже. Алелуя, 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 слава тобі, Боже. Алелуя, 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 слава тобі, Боже.